Знайди небезпечний предмет. Уважно розглянь цю кімнату, адже потім будуть з'являтися різні небезпечні предмети. Ти маєш їх показати та пояснити, чому вони небезпечні. Отже, розпочинаємо. Шукай та покажи пальчиком небезпечний предмет. Так, ножиці, ось вони. А тепер поясни, чому ножиці небезпечний предмет. Тому що вони гострі і ними можна порізатися. Шукай наступний небезпечний предмет. Це сірники. Ось вони. А тепер скажи, чому сірники небезпечний предмет? Тому що може статися пожежа, якщо не дотримуватися правил користування ними. Шукай наступний предмет. Правильно, голка. Ось вона. Чому вона небезпечна? Це гострий та дрібний предмет, яким можна вколотися. Спробуй знайти ще предмет. Так, це ніж. І чому ж він небезпечний? Це гострий та ріжучий предмет, яким можна порізатися і занести інфекцію. Спробуй знайти ще. Так, ось він, цей небезпечний предмет. Це праска. І чому він небезпечний? Тому що це електроприлад. Він нагрівається, тому треба бути з ним дуже обережним, щоб не пектися. Будь уважним, адже тут знову є небезпечний предмет. Ти молодець, ти знайшов ліки. І чому ж вони небезпечні? Правильно, якщо не дотримуватися інструкцій із застосування, можна ними отруїтися. А чи зможеш ти ще знайти небезпечний предмет? Так, це свічка. І чому вона небезпечна? Тому що будь-які ігри з вогнем є небезпечними. Молодець, ти був уважним та швидко знайшов всі небезпечні предмети. Пам'ятай, що треба бути завжди уважним та обережним.